У Надвірні відбувся урочистий захід, присвячений Дню Збройних сил України, де військовослужбовців Надвірнянського району нагородили грамотами та відзнаками за їхній героїзм та мужність. Серед них Василь Дем'яник, який підписав контракт у дві тисячі двадцять першому році і вже наступного року виконував бойові завдання на фронті. Під час одного з ворожих обстрілів бліндаж, де перебував військовий, накрило прямим влучанням міни.
Мене засипало е, пряме попадання міни в бліндаж. Мене вже передавало, що я двохсотий, але мене відкопали десь через п'ятнадцять хвилин. Якраз я забіг у бліндаж з побратимом. Е, Побратим був при вході, я забіг в бліндаж і якраз я чув в навушниках, якраз я був, і якраз я чув вихід міни, і якраз що летіло прямо у нас. Я лише подивився на побратима і все. І я лише йому сказав, походу, все. І тупо прильот.
Також відзначили військовослужбовця Дмитра Василишина на позивний «Батя», який добровільно став до лав оборони. У дві тисячі двадцять третьому році він виконував завдання у зоні бойових дій поблизу Серебрянського лісу. Дмитро зізнається, найбільше хвилювався не за себе, а за побратимів, яких доводилося доправляти на позиції та забирати з них.
Саме важчий був саме перший заїзд, коли ми заїжджали в ліс. Це було вночі двадцять восьмого лютого у двадцять третьому році. Нас, напевно, вичислили чи що, ну, дуже сильно крила артилерія. Зразу ми тільки заїхали, появилися трьохсоті. Машину прийшлося на деякий час покинути, пересидіти в кущах, потім далі продовжити рух, вихід на позиції. Це був перший вихід, саме важчий.
Надвірнянці висловили свою глибоку вдячність українським військовим, аплодуючи їм стоячи. Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович наголошує, захисники – це ті люди, завдяки яким ми маємо державу та міцно стоїмо на ногах.
Шість хвиль мобілізації. Повномасштабне вторгнення, дві тисячі двадцять другий рік. На превеликий жаль, загибель військовослужбовців, щоб захистити кожного українця, кожного з нас. Все це формує обороноздатність нашої країни. Все це завдячуючи вам.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».